Добрий день усім. Ось уже пройшло більше року, як я купив цього тракторика такого скаута. От, вже можна зробити деякі е, висновки. Сезон я ним од'їздив. От, і вже можна дещо підсумувати, зробити висновки, що, що зробив за цей рік, от, що ще треба зробити. Ну, по-перше, хочу сказати, що він себе оправдав на городі на, для е, посадити картоплю, рівці зробити, закультивірувати, е, міжряддя пройти, викопати ту саму картоплю, щось привезти літом, не зимою тільки, бо зимою то корова на льоду. От, а літом щось і привезти, і ну, що не є, то хороша техніка. От, ну, є свої недоліки деякі. От, то це для того, щоб, може, хто буде дивитися, хто ще думає купити, не купити. Хочу розказати, от, підсумувати все, що зробив за рік. От, що ще зараз на даний момент треба зробити до цього сезону, бо е, теж вже трохи накопичилося. <clears throat> Так що почнемо по, помаленьку, поступово. Там я вже писав, от, е, це розказував, е, що я зразу тільки купив, то його треба повністю всього перебрати, перетягнути. Ну, це така зборка у нас. Тут нема нічого дивного. От, а то, що як е, далі вже в процесі треба підробляти, то хочу показати. От що в мене зразу я купив. От, вийшло, що ну, оця, оця байда, оце все. От воно е, болталося, не закріплене, десь воно ось тільки там укріпиться чуть. От, я взяв такі з нержавейки, дві планочки кинув, от, закріпив, і вже воно не, не болтається. От, потім, е, мене, якщо знають, хто знає, я поїздив дев'ять мотогодин наїздив, покатався, почало щось в коробці шкреботіти туди-сюди. І от, розсипався подшипник е, в коробці. Е, зовнішня обойма лопла. Там було, ну там не дивно, що вона лопла, бо ті збирачі горе, що збирали її, там було стружки, що я відкрив е, пробку цю, що зливну. Ну, так не можна було, е, масло навіть зовсім не бігло, не, не капало. Електродом пробивав, коротше, там стільки стружки було, стопка ціла більше. О, ну, коротше, така ця зборка в нас. Зробили мені цю коробку е, по гарантії. От я її Е, почав ставити, роздивився і в інтернеті дивився, хлопці пишуть, що тут ця рама така не, не ахті, це все, як я роздивився, то там таке, що хай Бог милий, що то пишуть, там кругом рама усилена, що воно там усилено. То я вам додав оцього квадрачка, оце що під рульовою сюди і сюди на край, ну воно під пориком е, приварив його. От і так само отут е, поде ці крила, оце ззаду е, теж угольничка дав, там воно е, такого його трошки укріпив, щоб воно не так тряслося. О, все зробив. Воно стало більш-менше. Ще крім того, отаку шпилечку кинув. От, щоб ці крила, щоб цими крилами не тепло, бо тут воно, тут вроді вес, і там ключі, а тут масло, то воно його трасе. От отак вже укріпив, зробив. От, і воно стало більш-менш нормально. Крім того, е, оце в коробці тут у нас оця, де включається е, блокировка. От там зробив до такого крючечка, резинку. І це як воно включається. От, ту резинку поставив, щоб десь виїхати з болота. Одного разу воно мене дуже здорово виручило. А, там метрів тридцять треба було виїхати, але, але треба було виїхати. Тільки тако включиш, як без цього. Воно раз, проїхало, вискочило. А так включив, виїхав на гору, пружинку скинув і поїхав далі. Оце таке. Ну, ще що, ця сідушка <laughs> в мене місяців два побула. От і так розложилась почти горизонтально. Ну, не дивно, сто сорок кілограм. От, то я її розібрав. І от тут всередині, видно, там дав такі пластини, позагинав туди, все, ну, укріпив. Зараз вже не розгинається, вже нормальний вид має. Тепер ще що я зробив тут. Е, зразу, ну, ще тільки зразу як купив, як робив ці вставки, то е, поворотники, повторювачів поворотів не було. От, це я такі взяв до світодіодні лампочки. От поставив, зробив, і вони е, вже як десь їдеш, то вже вони по очах бликають. Отак. От. Ще поставив такого термодатчика. От. Сюди, от, на, мі-, на, в того прямо, що був там над краніком, е, в інтернеті взяв, там різьба на шість нарізав, закрунув і все нормально показує, бо той теж не показував. О, і так само ж оце, е, це давлення заклинило. От, то взяв такого індукційного і сюди на свисточка. От я там десь показував в інтернеті.
Є, то воно зараз як включаєш масу, то от горить лампочка, і ти тільки, за, тільки завівся трактор, воно піднімається і воно гасне. От. Тепер ці пробки, солярка тут резинка от по краю, а це так зроблено, що ой, бляха, поналивав, що ось воно е, всередині, і коротше, тут воно не дуже біжить, таке, бо я бачу, як хлопці. О, а це вже я поналивав. Зробив уровень е, теж солярки, щоб бачити звідси. От зараз повний бак десь отут. Тут собі таке розпечатав на комп'ютері. От таке, що зробив крила, трошки нижче поставив, обрізав, там нижче поставив, бо одне було одломив. От, от так. Дещо так поправив, воно зробив до цього, до е, цю трубу, там з нержавечки такого угольника приспособив, щоб воно не, теж не болталося. Ну і ще оце все, що зробив, а ще треба зробити. Зараз вже я дивлюся, отут, що я не робив. Воно, там, де тих три болти, де той болт регулювачний, коротше, та, де диференціала держить. <clears throat> От та кришка, в общем, воно відкручується. Коротше, там треба, це треба в Хмельницький до хлопців, щоб вони зробили. От зараз. І от же ж ця горе проводка, бачите, що зробилося, тільки один якесь світло, яке світить. От і замкнуло воно. Обірвався був цей там сигнал на такій пластинці, єле-єле воно обірвалося, десь, мабуть, його замкнуло чи що. От, коротше, треба проводку цю всю міняти. Нема ж ні одного ніде, ні предохранителя, нічого. От. Ну, це таке зараз десь вже в мене з'явилось натхнення, буду щось трохи робити. Ну, от такі в основному все розказав. Але це, що тут назвав, що треба робити те, те, це, це ще не, не факт, що то є недоліки, то, ну, коротше, таке мел, мелочі. Так само ось до ця е, покраска по, по гіржі покрашена, ось видно, вже поздувалося, поздувалося. Капот, на відміну від е, цієї шкабатурки, покрашений більш-менш нормально. От, мабуть, на свіжий метал, а не так, як оце на, на гіржу, от, на гіржаве. От, ці бачки теж зверху покрашені, знизу біле желізо. От, ну так якось воно. Це те, що є. От, прийшла Мурочка допомогти мені. А от тут ще не сказав.
От зробив я таку приспособу. Он на болти, на болти взяв отут і тут. От таку зробив. Е, тут кусок ресори, таку рамочку зробив досками. От. Разом виходить, що ця, ну, ресора трошки далі, вона, ну, якби типа, не так передка піднімає. Це робив, як е, було, е, садив картоплю, ззаду дві саджалочки. От, і разом сюди оцю зробив, тут два мішки картоплі лягає, щоб поїхав, ну там гони, якщо довгі, то не хватає туди і назад. О, тут положив два мішки, поїхав в той кінець. О, там одного скинув, засипав, приїхав назад. В общем, на картоплю, на посадку вигодна штука. Ну і так я його, цю ресору вже не знімаю, вона вже тут їздить, щоб не так підсибав, не підскакував. О, ну от такі, отаке, така е, за рік це таку проробив з ним роботу. Ну, роботи багато зробив і, і садив картоплю, і культивірував, і скородив, і он сівалка сіяв, і кропив, і бураки, і картоплю, ой, фрезою робив, і возика возив. Ну, в общем, е, в цілому довольний. Оце ці, ці, ці мелочі, оце їх поустраняти. Це що зараз мені з коробкою саме основне зробити зараз коробку, от, проводку. А так все, так все на мазі льотає тракторик. Так що <laughs> для тих, хто хоче брати чи не брати, думає, якщо є сварочний апарат, якщо є болгарочка, от, треба кучу ключів. Або тут ключі починаючи від, е, по-моєму, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один. Всі наші їх тут скільки тягаю. Всі одна, всі підряд через один міліметр. О, ну таке. А от ще, ще зробив отаку е, систему. Це як чіпляю, е, щоб навіска не падала, як чіпляю е, чи, чи кроп, ну, кропілку або, ну, щось тяжке сюди. То взяв цими розтяжками, зачепив розтяжечками розтягнув, щоб легше, щоб на приїздах, щоб не, щоб не скубало е, цю, щоб не скубало нав'язку, циліндра цього, це все. От, оце такі, отакі в мене Е, такий тракторик. Це всіх така робота. От. Ну, в цілому тракторик для тих робіт, що я брав, безподобний. Ще люди косять ним. От, сіно гребуть, але в мене для цього є Т шістнадцять, там все настроєно. От я ці роботи не робив. О, ну на цьому все. Кому було цікаво, ставте лайки.